Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І знаєте, напевно, кожен із вас чув ось таке висловлювання. Протягом навчального року ми будемо працювати якнайкраще. Або на протязі навчального року ми будемо виконувати певні заходи. І якраз у мене два запитання. Як же правильно? На протязі навчального року чи протягом навчального року? Дійсно, це питання цікаве. І правильно українською мовою протягом навчального року. Так ми говоримо якраз про те, що триває, має здатність тривати. А коли ж ми говоримо висловлювання на протязі? На протязі це коли щось нас провіває, так, коли є повітря. От, наприклад, у творі Івана Нечуя-Левицького Микола Джига стояв біля дверей, і якраз на протязі його провівало. Тож надвечір трішечки заболіла голова. Тож запам'ятовуємо, на протязі це коли провіває, а коли у нас протягом, то це саме тривалість. І вчимо нашу рідну українську мову. З вами була я, Наталка, і наш урок української мови. До побачення!